Алгоритм дій під час аварії на атомній електростанції. Увімкніть телевізор або радіо, щоб отримати офіційну інформацію від влади. Дослухайтесь до вказівок вчителів та інших дорослих. Якщо ви на уроці, залишайтеся в класі та дотримуйтесь інструкцій вчителя. Дотримуйтесь правил поведінки в надзвичайних ситуаціях. Якщо оголошено про укриття, негайно прямуйте до найближчого укриття, підвал школи, спеціальне приміщення. Залишайтеся в укритті до отримання подальших інструкцій. Якщо оголошено про евакуацію, візьміть із собою лише найнеобхідніші речі – воду, їжу, документи, телефон. Дотримуйтесь вказівок дорослих. Якщо ви перебуваєте вдома, коли оголошено про ядерну загрозу, негайно зберіться до найближчого укриття – підвал, кімната без вікон. Залишайтеся в укритті до отримання подальших інструкцій. Загерметизуйте вікна та двері, щоб мінімізувати проникнення радіоактивного пилу. Приготуйте запас їжі, води та медикаментів. Закрийте рот і ніс вологою тканиною, марлевою пов'язкою, хусткою. По можливості використовуйте респіратори. Захистіть тіло одягом, що максимально закриває шкіру. Не торкайтесь відкритих ділянок тіла руками. Не вживайте їжу та воду з незахищених джерел. Не повертайтеся до забруднених територій без дозволу. Проведіть радіоактивну дезактивацію себе, одягу та приміщення за інструкцією. Дотримуйтесь рекомендацій щодо захисту від радіації. Зверніться за медичною допомогою, якщо ви відчуваєте будь-які нездужання.